Доброго дня. Доїхала до нас така автівочка. Це ID.4, вже класика, вже, можна сказати, просто культовий електромобіль, народний автомобіль. ID.4 в комплектації Pro на 20-х колесах з активною оптикою IQ Light, з активними цими всіми оптичними яркими значками на шкіряному салоні, пам'ять сидінь, масаж переднього ряду і водія, і пасажира. Остання прошивочка. Величезна панорама на весь дах. Бачите? Без перемичок, без нічого. Підігріви сидінь, підігріви керма, датчики сліпих зон, до речі, отут вони з цього боку на дзеркалах. Дуже зручно, до речі. Задній ряд дуже просторий. З підлокотничком. Це складається все. Така цікава оптика задня. До речі, кому цікаво, ось контакт, авто в наявності та під замовлення, щось в дорозі підберемо для вас обов'язково. Величезний багажник, до речі, просто я вважаю, що в цьому класі він самий великий. І в такий білий перламутр. Зараз сонечка нема за тучками, тому не дуже може помітно, але дуже і личить цей колір. Амбієнта підсвіточки, це теж може не дуже зараз видно, але видно. Вони міняються, там купа куп кольорів, які можна налаштувати. Тут теж все електричне. Багажник із кнопочки, із ключа. І ногою відкривається, так що звертайтесь, підберемо для вас автівку. Вон цілий ряд ще в салончику є. Так що гарного дня, бережіть себе. Ну, ще раз контакт.